Лікар Всезнай. Німецька народна казка. Колись давно жив на світі один бідний селянин. І прозивали його Рак. Якось він запріг пару волів, одвіз до міста хуру дров і продав одному лікареві за два таляри. Скинув дво дрова на подвір'ї, зайшов до світлиці по гроші, а лікар якраз сидить і обідає. Селянин побачив, як він смачно їсть та солодко п'є, і йому самому закортіло стати лікарем. Отож постояв він трохи та й питає, чи не можна б йому лікарем зробитися? Чом би й ні, відказав лікар, це не таке хитре діло. А що ж для цього потрібно? Спитав селянин. Насамперед купи букваря, що в ньому намальованого півника було. Тоді про... продай воза з волами й на ті гроші купи лікарське вбрання і все, що належить мати для лікування. А наостанку замов собі вивіску, щоб написали там «Я лікар Всезнай» і прибий її на воротях. Селянин зробив усе так, як порадив йому лікар, і почав лікарювати. І трапилось так, що в одного багатого вельможного пана вкрали гроші. Йому сказали, що в такому й такому селі живе лікар Всезнай, то він, певне, і про вкрадені гроші все знає, де вони знаходяться. Наказав пан запрягти коні, приїхав просто до селянина й питає, чи це не він лікар Всезнай? Селянин відповів, це він і є. Пан сказав йому, щоб він ішов за ним і знайшов украдені гроші. Гаразд, пане, відповів той, але нехай зі мною іде моя жінка Грета. Панові байдуже, хай йде й жінка. Посадив обох у карету і поїхали. І як приїхали до пана, то там на них чекав уже накритий стіл, і пан запросив лікаря пообідати разом. Гаразд, сказав селянин, але жінка моя також нехай сідає. І вони сіли їсти. Коли перший слуга вніс смачну страву, селянин штовхнув жінку під бік і, і сказав: «Грето, це перший». Він хотів сказати, що це перший приніс їжу, а слуга подумав, що лікар хотів сказати, це перший злодій. Воно й справді так було. Отож слуга страшенно злякався і сказав своїм приятелям, із якими разом украв гроші: «Лікар усе знає, кепська справа. Він сказав, що я був перший». Другий зовсім не хотів нести їжу, але мусив. Щойно він увійшов із таріллю, селянин знову штовхнув свою жінку і каже: «Грето, це вже другий». І цей слуга неабияк злякався та хутчій вийшов з кімнати.
І з третім вийшло те саме. Селянин знову сказав: «Грето, це третій». Четвертий уніс накриту покришкою миску. Пан тоді обернувся до лікаря й мовчить. Ану, покажи тепер своє мистецтво і вгадай, що лежить в цій мисці. Звідкіль же сердешному було знати, що в тій накритій мисці? Він подивився на миску і скрушно вигукнув: «Ох, бідний раче, попався нарешті!» А в мисці якраз і насправді були раки. Пан скрикнув у подиві: «Ти ба, та він же все знає, і де мої гроші також знає». Слуга, слугу взяв великий страх. Він моргнув лікареві, мовляв, вийди на хвилинку. І коли той вийшов, усі четверо слуг признались йому, що це вони вкрали гроші, пообіцяли показати, де вони сховані. А його добре винагородять, тільки хай їм не виказує, бо вони тоді пропащі. І вони справді повели його туди, де були сховані гроші. Лікар радісінький вернувся до пана, сів за стіл і сказав: «Пане, тепер я хочу попитатися в своєї книги, де саме заховано гроші». Тим часом п'ятий слуга заліз у піч, щоб підслухати, чи справді лікар ще щось знає. А той сів собі, гортає буквар, шукаючи півника, і ніяк не може його знайти. Нарешті каже: «Чого ж це ти ховаєшся? Все одно вилізеш». А слуга в печі подумав, що це про нього. З переляку вискочив і кричить: «Він все знає!» Ну, тоді лікар сказав панові, де його гроші, але не сказав, хто їх украв. Отримав і від пана, і від злодіїв чималу винагороду і прославився на весь край.